Остеохондроз – це є хронічне захворювання, швидше всього має спадкову природу, навіть описані випадки вродженого остеохондрозу, і вплив на стан хребта, фізичних перевантажень або навпаки малорухомого способу життя, гіподинамії. Так? Є різні фактори, які впливають на це захворювання. Сам остеохондроз – це є звапніння хряща. Так? І хрящ має амортизувати при рухах в хребті, і при цьому виникає його звапніння. Так? Тобто він цієї свої функції не виконує, можуть бути кили, так звані грижі, можуть бути випинання і можуть бути неврологічні прояви. Це є ускладнення цього остеохондрозу, які проявляються неврологічними захворюваннями. Це біль в шиї, в попереку, в інших відділах, порушення рухів, навіть може доходити до складних випадків, це парези, паралічі, порушення функції тазових органів.